Всім привіт! Як завжди, я радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на перегляд риболовлі. Сьогодні приїхав з другом Романом на річку Псел в надії піймати хижака, напівхижака. А там видно буде, як у нас все вийде. Так що мощуйтесь позручніше, гарного вам перегляду. Дозбирую снасті, човник уже на воді і відправляємося за рибою. По снастям це ультралайт від Crazy Fish Aspen Steak, 1,90 м зріст, тест у нього 2,10, катушечка Windrunner 2500, на твічовий комплект Cerexar від Zemex з тестом 1242, зріст 2,03, катушка Windrunner 4000, які використовую шнури, ви бачите на своїх екранах. Рома, ні хвоста, ні луски.
Аналогічно і тобі.
Дякую. Водичка, мабуть, ще впала.
Да. А тепло капець.
І тепла. Ну, добре. Будемо пробувати завалити жереха. Ну, щуку. А взагалі, кого вийде, і то буде добре. Мабуть, десь тут у траві припаркуюсь. Поначіплять треба приманки. Почну з отакого Макс-квада. 128. На минулій риболовлі на Пслі я на нього там піймав пару щучок. А на лайтик зараз поставлю. А що я поставлю? Хочеться і волкер, хочеться і кренк. Поки що таких всплесків не видно жереха, то поставлю кренк, мабуть, і поставлю свого топового кренчика. А там видно буде, як будуть якісь всплески, буде гулять жерех, то поставлю волкер. Такий малюк.
Снасті я укомплектував. Що у нас виходить? Рівно 6 годин. Починаємо риболовлю. А починаємо риболовлю з виходу на позицію. Так, Рома піднявся вище. А що мені робити? Та також, мабуть, трошки піднімусь. Там є такий перспективна ділянка. Я трошки там попрацюю, а потім буду сплавлятись. Час сьогодні в мене трішки обмежений, бо ще сьогодні вечором командіровка. Тож треба до обіду відловитися. Є. Опа, друзі, дивіться, який мамонт клюнув. Е? Красавело. 28 сантиметрів. Ну це кренк просто топ. Є. І ще хтось підсів. Ще один красунчик. А? Оце вдалий ранок. Відпочинь, друже, а ми ще спробуємо одного піймати.
Є. Хтось підсівся, бачите? Поставив кренк. І є контакт. І непоганий розбійник такий клюнув. Красавчик. Щось сплавляюсь потихеньку, а покльовочок немає. Думаю, поставлю я коливалочку свою. Ось така вона красуня. Тут якраз така трава. Кренком не зовсім зручно робить проводочку. А якраз коливалочкою над травичкою може і головень вискочить. Ух ти, є. Цікаво, хто це. Та, хто ж це? Лобачевський. Ух ти, непоганий такий. А там же гачок дрібненький. З тонкого дроту. Який красень. Ух, є, друзі. Не знаю, як його взяти, щоб показати. Красунчик який. Такий 31 сантиметр.
Ну давайте його вже й поважимо. Раз така пісня. 535 грамиків цей малюк. Який красень. Клас. Тут, мені здається, краще кренком попрацювати. Окунева така місцина просто. Є. Хтось підсів. Підсів смугастий, але ж дрібний. Біжи. Рости. Зайду на нашу з Денисом точку. Денчик, тобі вітання з цих країв. Ух ти, єсть. Лобатий. Ні, невеличкий. Залишаю тобі, Денис. Ти ж там обіцяв приїхати. Так що не хвилюйся, твій головень тут ще є. Перша післяобідня риба. Тільки ж розміри зовсім не ті. Єсть.
Невеличкий, але вже побільший, ніж ті, що перед цим були. Дякуємо тобі. Біжи, підростай. Так, а гачку тут уже походу амба прийшла. Яка гарна місцина. А ну там є головень. Ух ти. Блін. Гарний такий підсів. Ну ці маленькі гачки зробили свою злу справу. Ух ти. Все, не буду його форсувати. Буду потихеньку підмотувати. Тільки ж це він у траву заведе. Красень який попався. Що ти тут у нас показуєш? 27 сантиметрів. О, красень який. Заліковий. Поки головня припаркував на куканчик. Ще одна бачу. Колона йде байдарочників. По виходним рибачить на Пслі, мабуть, таке собі задоволення, да? Такими табунами проходять байдарочники, що риби тут, мабуть, не чекать. І жерех того, що я бачу, мабуть, сам в шокі тут проплив, голову пригнув і погнав <laughs> звідси. Ой, капець. Ух ти. Оце вискочив. Шустряк такий. Який красунчик. І вітер піднявся.
Ну, ти рівно 24 сантиметри, але я тебе відпущу. Біжи. Потужна у тебе була прикольна покльовочка. То підростай ще до більших розмірів. Є, але невеличкий. Мабуть, це окунь. Так. Смугастий дрібний розбійник. Біжи. Єсть. О, це таке як жерешок. Маленький жерешок. На коливалочку таку мою топову. Біжи. Мабуть, оце тут іще метрів 300 я погуляю і буду вертатись до машини. В принципі, на цю риболовлю мені покльовок хватає з головою, то вже можна буде і шабашить. Тут така глибина, що можна і воблером пройти. Що я зараз і зроблю. Є! О! Ще щучка підсіла під кінець. А ну, заліковати. Чи шмакодявка. Та таке наче під залік. Опа. Ну, шикардос просто. З таким жадним ударчиком підсіла, ще й покайфувати отак під завершення. Спрацював Max Quad 128 в такому цікавому кольорі, майже прозорий. І влетіла така щукенція. Так, бігом звільняю та пробую, може, ще яка клюне.
На жаль, прокидав. Думав, може ще за компанію одна щукенця влетить. Мовчить. Ну і то добре. Це що, ще щось підсіло. Я думав, блін, кренк по днищу б'є по піску. А тут ще отакий. Ой, шпінгалет. Біжи. Чудик. Сьогодні намаслався. Сьогодні упражнявся.
Ну, сказав, ти вертаєшся. Ну, думаю, ладно.
Та вертаюся, воно ж то там, то там покидать.
<laughs>
Все, відрибачили, їдемо вже додому. На пляжі не став фіналочку записувати, багато людей відпочиваючих. Так що дякую всім за перегляд. Дякую за коментарі, підписуйтесь, кому цікаво. Перевіряйте, будь ласка, дзвіночки, щоб були, щоб не пропускали відоси. Це все мотивація наша блогерська. Добре, до нових зустрічей на водоймах. Пока-пока.